Доброго дня! Вивчаючи велику та всеохоплюючу релігію індуїзм, ми поступово переходимо до найважливіших тем, а саме про видатні культи та відгалуження індуїзму, серед яких головними визначаються чотири. Це культ Вішну, культ Шиви, культ богині Шакті та смартизм. Важливо розуміти, що не існує чистого індуїзму, як і, наприклад, не існує чистого християнства. Так? Тобто в християнстві є три головні гілки конфесії – це католицизм, православ'я і протестантизм. Так само і в індуїзмі існують чотири основні гілки – це вайшнавізм, шайвізм, шактизм і смартизм. Сьогодні я буду вести мову про першу і найбільшу гілку індуїзму, а саме про вайшнавізм. Прихильниками вайшнавізму є приблизно 500 мільйонів осіб. Щоб ми розуміли масштаби цієї релігії, то, наприклад, порівняємо цю кількість з православ'ям. Усього православних всіх у світі налічується близько 270 мільйонів, а вайшнавів виходить удвічі більше. Ключовими двома текстами вайшнавізму, які приймаються фактично усіма гілками цієї релігії, є Бхагавад-гіта та Бхагавата Пурана. Але вайшнавізм, у свою чергу, перерозподіляється на велику кількість різних гілок і піднапрямків, які, в свою чергу, також могли мати свої унікальні священні тексти, свої унікальні писання, які, можливо, навіть певним чином не співвідносились з двома вищепереліченими фундаментальними текстами вайшнавізму. Як вже стало зрозуміло, вайшнавізм – це культ поклоніння богові Вішну. І цей бог є досить суперечливим в індуїзмі по тій простій причині, що в самій Рігведі, тобто в головній книзі, де містяться уявлення про усіх індійських богів, йому відведене досить маленьке і незначне місце. Але вже починаючи з перших століть нашої ери, Вішну набирає обертів, він стає верховним богом індуїзму, а також формується специфічний культ поклоніння цьому богу. Те, що ім'я Вішну згадується в Рігведі, вже говорить нам про те, що цей бог є арійським божеством. Але в той же час очевидно, що він має й доарійські корені автохтонних корінних народів Індії. У своєму образі бог Вішну концентрує в собі як арійські, рігведійські божественні особливості, так і особливості доарійських героїв, таких як, наприклад, Нараяна, Гаруда, Анірудха, Васудева, Прадьйомна, Самба та інших. Протягом усього ведійського періоду, брахманського періоду та перших етапів розвитку індуїзму проходить еволюція верховного бога-творця. Спочатку це був Вішвакарма, який Рігведою визначається як головний деміург. Потім це був Праджапаті вже в пізньоведійський період. У брахманський період таким богом-творцем деміургом вважався Брахма, а вже в індуїзмі і, власне, у вайшнавізмі таким богом є Вішну. Тобто, незважаючи на політеїзм, який був притаманний ранньому ведизму, все ж завжди визначався один єдиний бог, в образі якого немовби поєднуються всі інші боги. І саме таким богом, і навіть на даний час, є бог Вішну. У Рігведі бог Вішну постає як сонячне божество, але він значно поступається у пантеоні таким богам, як Індра, Варуна, Сома, Агні, Брігаспаті та іншим. Але в той же час він виконує допоміжні функції, і саме його допомога дозволяє Індрі подолати сили хаосу, вбити дракона Врітру та випустити життєдайні води, тобто фактично визволити людей з їхньої інтелектуальної пітьми, з поклоніння примітивним якимось дикунським культам та їх приходу до великої арійської релігії ведизму. Тобто там Вішну допомагає Індрі, є таким богом-помічником. Але вже в індуїзмі він постає, власне, як верховний бог, а про Індру згадується вже вкрай рідко. Протягом усієї історії розвитку індійських релігій ми спостерігаємо поступовий перехід від політеїзму багатобожжя до монотеїзму однобожжя. Спочатку ми бачили, що ведизм як релігія була політеїстичною. Потім поступово захоплювали владу якісь певні боги, і вони ставали ключовими об'єктами поклоніння. І вже в індуїзмі ми спостерігаємо риси яскравого монотеїзму. І саме ці риси містяться в Бхагавата Пурані та в Бхагавад-гіті. І саме вайшнавізм – це вже є монотеїстична релігія. Бог Вішну вважається єдиним богом, а всі інші боги є його проявленнями або іпостасями. В той же час Вішну розуміється як світова душа, Саме так, як раніше до нього розумівся Бог Брахма у брахманський період. І, власне, він є оцим безособовим брахманом, який втілюється в різні тіла і виконує певні функції, допомагає цивілізації розростатися та долає біди, які люди знаходять на своєму шляху. Таким чином, Вішну, як світова душа, з одного боку є трансцендентний, недоступний для пізнання, недоступний для того, щоб прості звичайні люди його зрозуміли. І в той же час він є іманентний світові, він притаманний усьому, тому що він знаходиться у всьому, а все знаходиться у ньому. З цього виходить, що Бог Вішну з одного боку є недосяжною субстанцією, Богом-творцем, деміургом усього існуючого, значить, він є закритий для розуміння, але з іншого боку він є особистісним Богом для кожного, і кожен вірянин може у певному присвяченому йому храмі молитися йому та бачити немовби свого Бога перед собою. У своєму другому цьому проявленні він постає як юнак з синім кольором шкіри, з чотирма руками, має свої окремі особливості, має свої предмети, якими він користується, серед яких, наприклад, колесо, лотос, палиця, раковина та інші. Бог Вішну має, безумовно, яскраво виражені пантеїстичні особливості. Тобто це ідея про те, що він закладений у всьому всесвіті. Він може бути персоніфікований та втілюватися, але в цілому він як світова душа, він об'єднує в собі всі сили, всі енергії, всю матерію. Це все складові частини Бога. Він розкиданий у всіх куточках світу, а також знаходиться у нас самих. Вішну є також осередком любові та милосердя, усього доброго, світлого, усього щасливого, радісного та приємного. Він є охоронцем дхарми, тобто він є моральним законодавцем, він вважається тим, хто заклав основи поведінки людини, хто сформував оці закони, по яким люди живуть, але люди, в свою чергу, вони влаштовані таким чином, що вони можуть ці закони порушувати, внаслідок чого формуються кризові моменти розвитку нашої цивілізації, і в часи найбільших криз Бог Вішну втілюється в образ певної людини та допомагає цивілізації і людству вийти з цієї кризової ситуації та направляє людей на істинний шлях. Таких втілень у Бога Вішну було 24, і вони дістали назву Аватари Вішну. Аватара – це божественна містична присутність божественної сили та енергії У якомусь історичному персонажі, у якійсь пересічній людині, в індивіді, у зв'язку з чим цей персонаж стає з одного боку Богом, а з іншого боку людиною. Цікаво, що ключовою ідеєю усіх 24 аватарів Вішну є ідея допомоги, яка, як вже було зазначено, криється ще в Рігведі. Тобто Вішну з самого початку був богом-помічником. І саме тут вже в вайшнавізмі, який розквітнув в перші століття нашої ери, Вішну також постає як бог-помічник. Тобто оці його 24 втілення, вони мали на меті відновити дхарму, відновити божественний порядок, зруйнувати пітьму сили хаосу та зла. Усі без винятку вайшнави переконані, що мотиви Бога Вішну виключно є благими. Він усі свої дії формує на основі любові та поваги до всього живого, до людей та інших істот. Але з точки зору того, як саме проявляється його любов до живих істот, в середовищі вайшнавізму є певні розбіжності. Одні вайшнави вважають, що милість Бога є апріорною і незалежною від вчинків людини. Тобто, яким би чином людина себе не вела, якщо вона потрапила під милість Бога, вона буде спасенною. Інші вайшнави переконані, що для того, аби отримати милість Бога, людині потрібно щось для цього зробити. Тобто, їй потрібно вести моральний спосіб життя, виконувати божественні заповіді, тобто дхарму, і немов би вхоплюватись за Бога з усіх своїх сил, і тоді Бог це оцінює та дарує спасіння. Нагадаю, що спасіння в індуїзмі, у вайшнавізмі в тому числі, це процес звільнення душі від матеріальних рамок та її злиття зі світовою душею, тобто фактично її злиття з самим Богом Вішну. І це релігійне спасіння в індуїзмі називається мокша. Бачимо, що поряд із бхакті, про що ми говорили в одній з попередніх лекцій, ключовою ідеєю вайшнавізму є ідея допомоги. Тобто Вішну в собі концентрує з одного боку любов абсолютного характеру, абсолютну відданість цьому світові. З іншого боку, він потребує любові до себе, тобто одним з ключових елементів спасіння та єднання з Богом є шлях бхакті, тобто шлях безкорисливої любові до Бога. Але з іншого боку, він є ідеєю милосердя й допомоги іншим. Тобто недостатньо просто любити Бога, потрібно ще й допомагати іншим на цьому шляху, потрібно підтримувати життєдіяльність рослин, потрібно любити тварин, потрібно поважати та гуманно ставитись до інших людей. Саме такий посил закладений у вайшнавізмі, і саме ці дві ідеї любові та допомоги є основними, що концентруються в образі Бога Вішну. Саме звідси випливає вайшнавська ідея вегетаріанства, яка була притаманна цьому відгалуженню індуїзму фактично від початку його становлення і до сьогоднішнього дня. Тобто популярні на сьогоднішній день веганство, вегетаріанство, взагалі принцип ахімси, ненанесення шкоди живим істотам, вони своїми коренями сягають, власне, індійських релігій, і в першу чергу це індуїзм та вайшнавізм. Ми знаємо навіть видатного діяча Махатма Ганді, який був вегетаріанцем та своїм прикладом показував модель ідеальної поведінки людини, модель гуманності, милосердя та всеохоплюючої поваги навіть до тих, хто цього не заслуговує. І Махатма Ганді був, власне, прихильником саме вайшнавізму. Майже усі великі боги індуїзму, а до того й брахманізму та ведизму, мали своїх богинь-дружин. І от дружиною бога Вішну є богиня Лакшмі. У Рігведі вона характеризується як богиня краси та везіння. Так і в індуїзмі вона постає як уособлення ідеальної дружини, і вона є символом шанобливості дружини по відношенню до свого чоловіка. Вона концентрує в собі елементи богині матері, богині родючості і таке інше. Богиня Лакшмі несе за собою вірність, щастя, любов та всі ті фундаментальні почуття, які можуть міститися у сім'ї. Сином Вішну та Лакшмі є бог Кама, який постає як молодий юнак з луком та стрілами, подібний до грецького Купідона, і який вважається богом любові між чоловіком та жінкою та сексуального бажання. Саме на честь цього бога був названий славнозвісний твір Кама-сутра. Очевидно, що вайшнави вірять в вічне існування божественної душі та вічне існування окремих індивідуальних людських душ, які тимчасово потрапили в кайдани матерії, в рамки тіла. З цього випливають дві досить цікаві ідеї, які притаманні вайшнавізму. Перша.
Матеріальна природа, весь матеріальний світ, а також вся тілесність не має власної субстанційності, а є продуктом творення вищої надприродної божественної сили, тобто світової душі, яка втілюється в образ Бога Вішну. Це ідеалістична концепція. Друга ідея – матеріальний світ, усе, що складається з елементарних частинок, не є ілюзорним, не є виявом нашої свідомості, а він реально існуючий, а отже його можна пізнати. Діяльність душі і діяльність матерії є абсолютно різною. Значить, душа живе по своїм окремим законам, вона не живе по законам матерії, а матерія, в свою чергу, вона має своє окреме існування, вона живе по своїм природнім законам, але в той же час залежна від світової душі, тому що вона є витвором цієї світової душі. І головним завданням людини постає пізнання закономірностей природи та матеріального світу, усвідомлення ницості усього мінливого, а природа і тіло змінюються, тільки душа є незмінною та вічною, і відділення своєї духовної сутності від матерії та її злиття з своїм природнім середовищем, тобто з світовою душею. Тобто це фактично повернення душі у її природний, абсолютно об'єктивний, незалежний ні від чого, вічний стан. Це також ніби подолання власного індивідуального «я», знищення своєї окремішності та перехід до всезагальності, перехід до всеохоплюючого світового духовного начала, яким є Вішну. Продовжуючи мову про мокшу, тобто про звільнення душі від тіла, згідно вайшнавізму існують чотири основні шляхи досягнення оцієї ключової релігійної мети. Перший шлях називається йога-марга. Це сукупність вправ, які розроблені видатними йогінами і мають на меті навчити людину концентрувати свою свідомість на Богові таким чином, щоб у процесі цієї йогічної дисципліни та переходу на все нові рівні ця людина мала можливість звільнитися з кайданів матерії та перейти на вищі рівні свідомості та з'єднатися з Абсолютом. У вайшнавізмі виділяється декілька видів йоги. Перше – це бхакті-йога, що допомагає формувати в людині оце почуття любові та відданості, беззаперечного, безкорисливого служіння Богові. Карма-йога допомагає стати на шлях добрих справ, на шлях формування моральності, та поважливого ставлення до усіх інших живих істот та природи, і себе в тому числі. Джняна йога спрямована на досягнення істинного знання та цілковитої мудрості про те, що існує вічна і безмежна незмінна душа, яка прагне з усіх сил вивільнитися з тіла, але цьому заважає матерія. Таке знання допомагає людині усвідомити, що вона не є тілом, а отже усі тілесні пристрасті, бажання, що ведуть до страждань, вони є невічними, мінливими, а отже орієнтуватися у своєму житті на них некоректно. І раджа-йога – це методи йогічної дисципліни, що спрямовані на самозаглиблення, на вмінні контролювати себе, приборкувати власні емоції, якісь хаотичні думки, якісь пориви, імпульси і таке інше, що дуже часто виникають в людині та не дозволяють цій людині якісно вести духовний спосіб життя. Ми не будемо зараз тут говорити про йогу як систему філософії і як сукупність методів концентрації свідомості. Про це ми поговоримо в окремому курсі лекцій, де будемо говорити про Патанджалі та його послідовників, видатних йогінів. Але тут варто підмітити, що цей шлях йога-марга, він в індуїзмі і в першу чергу в вайшнавізмі є досить важливим і допомагає людині звільнитись від кайданів матерії та досягнути чистого духовного буття. Другим шляхом до звільнення є джняна марга. Джняна – це знання, а отже цей шлях спрямований на досягнення істинного знання. Вже не за допомогою йоги, а за допомогою навчання. Тобто це вивчення різноманітних священних текстів, це вивчення різноманітних філософських систем і поглядів, які завжди концентрувалися в середовищі індуїзму. Це шлях домінування розуму, це шлях приборкання чуттєвих пристрастей та усієї тієї недостовірної інформації, яку ми отримуємо через органи чуття, через наші рецептори. Згідно джняни марги, істинне знання може отримати тільки той мислитель, тільки той філософ, який силою свого розуму досягнув чистоти свідомості та вміє у своїй життєдіяльності не опиратись на рецепторику, на органи чуття, а виключно на свою власну раціональність. І от якраз розум, немов би власною силою, витягує душу з кайданів матерії та дозволяє їй з'єднатися зі світовою душею. Третім шляхом звільнення у вайшнавізмі визначається карма-марга.
Якщо перші два шляхи, йога-марга та джняна-марга, вони є більш теоретичними, то, власне, карма-марга, вона акцентується саме на практичних діях людини. Тобто тут ключовими цінностями постає не йога і не правила йогічної дисципліни, не інтелектуальне пізнання, а безпосередньо моральні, гуманні, етикоорієнтовані вчинки людини. Вчинки, що спрямовані на примноження усього доброго, на примноження усього живого, на ненанесення шкоди всім, що знаходяться довкола нас. При цьому праведними вважаються ті вчинки, які не спрямовані на задоволення власних егоїстичних тілесних інтересів, а ті, що спрямовані на загальний добробут, тобто є альтруїстичними по своїй природі та безкорисними, такими, коли людина не очікує від цього щось взамін. Однією з ключових ідей вайшнавізму, і яка відноситься, власне, до карма-марги, до цього шляху звільнення, є принцип незацікавленої дії. Тобто людина повинна свої вчинки формувати таким чином, щоб не очікувати нічого взамін. Тобто, якщо людина комусь допомагає, то ця дія повинна бути безкорисна, незацікавлена, без якогось такого надмірного емоційного наповнення, без якихось мотивів корисливих, без якихось егоїстичних інтересів і таке інше. Тобто оця моральна дія людини, вона повинна здійснюватися по внутрішньому моральному обов'язку, а не для того, щоб щось отримати взамін. І ось цей шлях добрих справ, він немовби оцінюється Богом, який також наповнений любов'ю, милосердям та добротою. І тоді, коли людина веде моральний спосіб життя, не шкодить іншим, своїми діями не руйнує все довкола, тоді Бог це оцінює, дарує цій людині милість та рятує її. І четвертим та найбільш розповсюдженим у вайшнавізмі є шлях бхакті-марга. Це шлях формування любові до Бога, беззаперечної відданості йому, концентрації на його образі, це шлях молитв, це шлях, наповнений релігійними традиціями, це шлях поклоніння. І саме такий шлях сповідує більша частина вайшнавів, які ходять в храми, поклоняються Богові Вішну і очікують його милість через, власне, свою любов до нього. Але пам'ятаємо, що любов до Бога у вайшнавізмі – це не просто любов до якогось певного образу чи до якоїсь певної його персоніфікації чи аватари. Оскільки Вішну є втіленням всього, і він має пантеїстичні особливості, тобто весь всесвіт і є самим Вішну, він є оцією всеохоплюючою світовою душею, яка створила матеріальний світ, Отже, і любов до Вішну означає любов до всього існуючого. Головними двома відгалуженнями вайшнавізму є кришнаїзм, власне, культ поклоніння Богові Крішну, про який ми поговоримо окремою лекцією, та панчаратра або тантричний вайшнавізм. Таким чином, ми сьогодні коротко розглянули релігійні ідеї вайшнавізму, не вдаючись до філософських ідей, до глибоких філософських концепцій, які протягом багатьох віків наповнювали вайшнавізм та обґрунтовували цю релігію, надавали їй заповненості, надавали їй стабільності та могутності. Про ці філософські школи та концепції, які були в середовищі вайшнавізму, ми поговоримо окремими лекціями та окремими курсами. А сьогодні я мав на меті поговорити про ті основні релігійні ідеї, які наповнюють собою вайшнавізм. Надіюсь, ця інформація виявилась для вас цікавою та корисною. Гарного дня, хай щастить!